3 червня 2003 року. 14-річний юнак на ім'я Джон та його найкращий товариш, 16-річний Марк, прогулювались темною і трохи моторошною вулицею у Манчестері, Англія. Марк попросив Джона зайти разом із ним в один з провулків, який закінчувався ніяк. У кінці нього був лише глухий кут. Джон був трохи здивований, бо не розумів, нащо їм туди йти, але погодився, адже зрештою Марк був його другом, найкращим другом, і якщо він просить, на це має бути причина. Ну що ж, вона дійсно була. За пару хвилин Марк зупинився та подивився на свого друга Джона. Джон не розумів, що відбувається, чому вони стоять. Якусь мить вони лише мовчки дивилися один на одного. А потім Марк різко схопив хлопця за плече, витягнув ніж і вдарив свого друга у живіт, прошепотівши «Пробач, брате». Джон одразу ж впав на землю та у повному шоці, залитий кров'ю, промовив «Ти мене вбиваєш». Марк відповів холодним тоном: «Це було необхідно. Якби ти знав всі обставини, ти би зрозумів мене». Незабаром Джон замовк, а Марк просто стояв поруч ще хвилин 20, поки його друг стікав кров'ю. Після чого викликав копів, заявивши, що якийсь чоловік підкрався до них ззаду і просто напав на його друга, без причини. Разом із поліцією приїхала й швидка, якій вдалося врятувати Джону життя і доставити його у лікарню. Там хлопець ще двічі ледь не помер на операційному столі, але врешті-решт повністю одужав. А коли був достатньо здоровий, щоби говорити, сказав поліції, що той самий хлопець, який напав на нього, це Марк, його найкращий друг. Але він не має жодного уявлення, чому він це зробив. Марк явно не очікував такої розв'язки. Взагалі-то він не думав, що Джон виживе, і якогось плану, як брехати далі, у нього не було. Зіткнувшись зі звинуваченнями зі сторони правоохоронців, він доволі швидко зізнався. Поліція заарештувала Марка за замах на вбивство та почала розслідування. Те, що вони з'ясували, яким саме був мотив для вбивства, та й взагалі всі обставини цієї справи, просто в голові не вкладаються. До такого повороту я готовий не був, і повірте, ви не будете також. Гадаю, це одна з найцікавіших історій на цьому каналі, якщо не найцікавіша, тож сідайте зручніше, дорогенькі, бо це страшне. Початок дана історія бере ще за 4 місяці до ножового поранення у лютому 2003 року. Вже відомий нам Марк був звичайним 16-річним підлітком, навчався, проводив час з друзями та трохи підробляв, миючи посуд в одному з ресторанів неподалік свого будинку у Манчестері. Хлопець мав непогані оцінки, але навіть за його власною оцінкою був далеким від, скажімо так, образу зразкового учня. Марк з родиною жив у скромному будинку у не менш скромному районі. Але попри те, хлопець був щасливий, стосунки з родиною у нього були прекрасні.
Взагалі-то підліток жив звичайним життям, ні тобі булінгу у школі, ні аб'юзу в родині, нічого з того, що нерідко можна відшукати в історії майбутніх злочинців. Але, звісно ж, щось пішло не так, і ми спробуємо розібратися, що саме. Одного дня Марк відкрив для себе онлайн-чат для підлітків, який було створено суто для спілкування, пошуку нових знайомств, розмов про спорт, музику і таке інше. Якщо чесно, перший час Марк навіть не наважувався написати щось у той чат, просто так спостерігав, як спілкуються інші. Та потихеньку став вливатися в розмову і зрештою став просто одержимий цим чатом. Весь вільний час хлопець проводив за перепискою, часто просиджуючи там до самого ранку. Це дійсно захопило його життя. У лютому того ж 2003 року Джон, який пізніше отримає поранення від свого друга Марка, був 14-річним школярем, який жив також у Манчестері, але доволі далеко від Марка. Тоді вони ще не були знайомі. Джон був неймовірно розумним, ввічливим та чарівним хлопцем. Усі про нього відгукувалися лише добре. Хлопець ходив до престижної школи, навчався на відмінно та страждав, знаходячись вдома із мамою. Справа у тому, що мати хлопця постійно перебувала у нових і нових відносинах. Навколо неї завжди були якісь чоловіки, жодного з яких Джон не міг назвати своїм батьком. Біологічний батько покинув Джона і його мати, коли той був ще немовлям. І, на жаль, вже не було жодного способу для Джона з'ясувати, хто ж насправді був той чоловік, який є його біологічним батьком. Мати йому нічого не казала. Отже, вдома у Джона постійно була пригнічена депресивна атмосфера. Мати не звертала на сина уваги, і більшу частину часу він відчував себе непотрібним. Ба більше, він хотів втекти з дому, жити в іншому місці, іншим життям, сповненим посмішок та пригод. І саме тоді хлопець відкрив для себе той самий чат, в якому пізніше він познайомиться із Марком. Варто відзначити, що на початку Джон був значно стриманішим за Марка, який, нагадаю, весь час лише те й робив, що сидів у чаті. Але коли мати Джона подарувала йому новий ноутбук, хлопець отримав цілодобовий доступ до мережі та до чату відповідно. Як ви пам'ятаєте, основною темою чату були спорт, кіно, музика і всяке таке інше. Але насправді найбільше підлітків приваблювала можливість пофліртувати із кимось. Хоча, здається, це було не про Джона, він більше спілкувався якось по-дружньому. А ось Марк доволі швидко по вуха закохався в таку собі Рейчел, дівчину, яка також постійно проводила час у тому чатику. Рейчел була привабливою 16-річною дівчиною, яка, як і хлопці, жила у Манчестері. Крім навчання, дівчина підпрацьовувала у спортзалі, і коли Марк побачив її фотографії, то був м'яко кажучи, вражений. Майже одразу він їй написав у приват, типу «Привіт, давай познайомимося». З його ж слів, він не очікував, що Рейчел йому відповість, бо він вважав її, типу дівчиною трохи іншого рівня. Але та відповіла, ба більше, здавалося, вона дійсно ним зацікавлена, і що їй також сподобався Марк. Після першого повідомлення посипались десятки та сотні інших. Підлітки не спали всю ніч, спілкуючись один з одним. Так минули наступні декілька днів, та потім Рейчел написала: «Я хочу познайомити тебе з одним хлопцем, з яким я також познайомилася у цьому чаті. Він мені дуже тебе нагадує. Думаю, що ви б чудово поладнали. Його звати Джон». Марк подумав, чому б і ні. Тож Рейчел познайомила його із Джоном, і вони дійсно швидко порозумілися. Незабаром ця трійця, Марк, Джон та Рейчел, створила власну окрему гілку чату поза основною кімнатою, і з тих пір основна частина їх спілкування проходила саме там. Марк і Джон стали найкращими друзями, а Марк із Рейчел закохалися один в одного. Тут важливий момент. Кожного разу, коли Джон і Марк були в цьому окремому чаті, вони використовували веб-камеру, тобто їх було видно. А ось у пані Рейчел її не було. Спочатку це засмучувало Марка. Він хотів побачити свою дівчину, як вона спілкується наживо. Та дівчина відповіла, що просто немає грошей. Та крім того, банально соромиться знімати себе на відео. Марк засмутився, але це тривало недовго. Адже незабаром Рейчел додала: «Марк, приїжджай до мене, ти живеш не так далеко, тож зможеш побачити мене в реальному житті». Ясне діло, Марк цьому дуже зрадів, але потім вигадав якусь відмовку і, зрештою, нікуди не поїхав. Рейчел ще декілька разів робила схожу пропозицію, і кожного разу Марк погоджувався, втім, також кожного разу в останній момент скасовував зустріч. Та одного разу хлопець все ж набрався сміливості і сам запросив Рейчел у гості. Але тоді вже дівчина почала боятися, і пара просто ходила туди-сюди по колу, поки ця тема із особистою зустріччю не перестала підійматись. Вони вирішили, що їх стосунки будуть жити лише онлайн. Приблизно за 3 місяці після того, як Рейчел, Марк і Джон створили власну окрему гілку чату, в основному чаті з'явився новий користувач. Новенький відрізнявся від інших тим, що писав таким рожевим шрифтом, але на цьому його відмінності від інших не закінчувалися. Новенького звали Кевін, і він розповів у групі на загал, що він сталкер і що у нього є фетиш на ноги. Всі у чаті вважали цього хлопця досить дивним, але все ж вирішили, що це просто якийсь чувак, який намагається привернути до себе увагу і не більше. Його не блокували, та й в принципі не особливо звертали увагу на те, що він пише. Не звертав на нього уваги і Марк, поки не отримав від Кевіна приватне повідомлення. «Я знаю, що ти хлопець Рейчел, а я її переслідувач, і я збираюся завдати їй болю».
Марк був у шоці і просто не знав, що робити. У першу чергу він написав особисто до Рейчел: «Привіт, я отримав дивного листа від хлопця на ім'я Кевін. Він пише, що хоче тебе скривдити і що він твій переслідувач». Рейчел не звернула на це уваги і просто сказала: «Ігноруй цього хлопця, я не знаю, що це означає». Наступного дня Марк зайшов у чат, де вони були лише втрьох. Рейчел там не було. Це було дивно, адже вона завжди заходила в чат одночасно з Марком і Джоном, рідко коли її там не було. Тож Марк запитав Джона: «Привіт, ти говорив сьогодні із Рейчел?» Джон написав, що ні, і тоді Марк зайшов у головний чат та запитав ще кількох людей, чи бачили вони Рейчел. Усі відповіли, що ні. Після цього Марк зайшов у свою електронну пошту і побачив там повідомлення від Кевіна. Дане повідомлення знову було про Рейчел. Кевін писав, що тримає Рейчел у заручниках, і єдиний спосіб звільнити її, якщо Марк дозволить Кевіну подивитися на свої ноги. Марк нікому про це не розповів, ні поліції, ні навіть Джону, своєму найкращому другу, а просто відповів Кевіну: «Добре, я зроблю це». Марк дозволив йому подивитися на свої ноги через веб-камеру, після чого Кевін написав, що усе гаразд і він вже звільнив Рейчел. Трохи пізніше того ж дня Рейчел повернулася в онлайн і подякувала Марку за те, що він зробив, а також додала, що їй дуже шкода, що йому довелося пройти всю цю історію з ногами. Дівчина писала: «Знаєш, нам дійсно потрібно зустрітися, нам потрібно побачити один одного. Я хочу вибачитися перед тобою і просто обійняти тебе». Рано чи пізно це мало статися, тож нарешті пара вирішила зустрітися на наступний день. Ось тільки коли Марк прийшов на місце зустрічі, Рейчел там не було. Більше того, після того дня Рейчел вже ніколи не заходила у чат. Вона просто зникла. Коли Марк повернувся до комп'ютера, то одразу ж зайшов у чат і запитав Джона, чи не говорив той із Рейчел. На що Джон відповів, що ні. Тоді Марк знову зайшов у головний чат і став розпитувати інших про Рейчел, але ніхто нічого про неї не чув. За кілька днів Марк помітив, що в головному чаті ширяться чутки, що нібито один з учасників цього чату викрав і вбив іншого. Марк спочатку не думав, що це може бути якось пов'язано із Рейчел, але люди в чаті продовжували розганяти цю тему і стали писати, що, на їх думку, це може бути Кевін, той самий, який пише в рожевих тонах та стверджує, що переслідує Рейчел. Ба більше, і Рейчел, і Кевін вийшли із чату приблизно в один і той самий час, і більше в нього не заходили. Зрештою, вже десятки користувачів коментували, що це правда, що Кевін дійсно викрав Рейчел і вбив її. Типу, вони чули про це в інших чатах та у школах.
Марк був неймовірно пригнічений. Хлопець звинуватив себе у тому, що сталося. Думав, що, можливо, він міг би якось їй допомогти, зробити щось, зупинити це, але не зробив нічого. Та хоча Марк був спустошений, просто розчавлений тим, що сталося, він продовжував заходити у чат і поводитися там так, ніби нічого не сталося. Його друг Джон помітив цю дивну поведінку і став делікатно запитувати друга, типу, як у нього справи, як він почувається і все таке інше. Згодом розмови про те, що сталося із Рейчел і Кевіном, стали зникати із чату. Ця тема себе ізжила і більше не підіймалася. Упродовж наступного місяця стосунки Джона і Марка навіть зміцнилися. Вони продовжували спілкуватися у приватному чаті, де раніше їх було троє. Згодом хлопці навіть розвіртуалились та стали проводити час разом не тільки в інтернеті, але й офлайн. Начебто все налагоджувалось. Але приблизно за місяць після зникнення Рейчел в основному чаті з'явилася нова людина – жінка на ім'я Джанет, яка писала великими літерами та одразу ж звернулася до Марка. Джанет розповіла хлопцю, що вона одружена мати двох дітей, їй 44 роки і вона працює агентом з нерухомості. Але крім того, також вона таємний шпигун британської секретної служби і фактично є третьою найвпливовішою людиною у всій Британії. І це ще не все. Пізніше Джанет додала, що зв'язалася з Марком не просто так, а тому, що її послали завербувати його для роботи на уряд. Якщо він погодиться працювати із нею, то не лише стане таким же агентом, як і вона, а ще й просто казково багатою людиною. Ну і також, що він може бути її хлопцем. Так, звичайно, для дорослої людини це все звучить абсурдно і схоже на очевидну крінж-аферу. Але ви повинні пам'ятати, що на дворі був 2003 рік. Історії з інтернет-злочинцями лише набирали обертів. І крім того, Марк був надзвичайно вразливим хлопцем, особливо після того, як втратив свою дівчину, яку він дійсно кохав. Словом, на жаль, Марк ідеально підходив для того, аби ним скористалися. Джанет продовжувала йому обіцяти все, що він хотів – статус, гроші, кохання. Марк хотів вірити у це і тому погодився на її пропозицію. Причому Джону про свою взаємодію з Джанет хлопець не розповів нічого. Хто зна чому, адже вони були дійсно хорошими друзями. Можливо, через те, що Марк і сам не повністю вірив у цю всю історію з Джанет, або просто соромився розголошувати деталі. Як тільки Марк сказав Джанет, що готовий працювати із нею, вона змусила його присягнути у чаті, типу сказати, що він зробить усе, що від нього потребуватиме його нова робота. А потім додала, що він мусить поїхати до Лондона на урочисте посвячення. Там він зустрінеться не з кимось, а із самою королевою. Саме так, дорогенькі, із королевою.
Марка це трохи смутило, і він запитав, як він пояснить мамі, що раптово їде на кілька днів посеред тижня у Лондон. На що загадково Джанет відповіла, що його мати буде у курсі подій, адже коли Марк поїде до Лондона на ініціацію, вони будуть із нею на зв'язку, а також що Марк матиме можливість двічі на день подзвонити додому. Але коли Марк був повністю готовий вже просто взяти вийти з дому і їхати до Лондона, Джанет сказала, що перш ніж їхати, він має пройти серію тестів для того, аби вони були впевнені, що він саме та людина, яка їм потрібна. У той же день жінка пояснила, чому уряд хоче завербувати саме його, Марка. Справа, з її слів, була у тому, що друга Марка Джона насправді звати не Джон, а Джеймс Белл. І що цей Джеймс Белл дуже важлива людина, втім вона не може сказати, чому саме, поки Марк не пройшов свій перший тест. Марк був на гачку, тож просто спитав, що йому робити, коли іде. Джанет сказала, що все, що необхідно для початку, це довести, що Марк може захистити свого друга Джона, або ж Джеймса Белла. Марк мав супроводжувати Джона зі школи до стоматолога і бути його охоронцем на один день. А найголовніше – не дати Джону зрозуміти, що Марк знає, хто він, що він насправді Джеймс Белл. Якщо все пройде добре, Джанет повідомить Марку нові деталі. Отже, Марк написав Джону: «Гей, давай завтра потусуємося». Джон відповів: «Так, але у мене прийом у дантиста одразу після школи. Можливо, після цього?» Тоді Марк написав: «Не хвилюйся, чуваче, я піду з тобою до дантиста». Джон написав: «Чудово, мені не завадить компанія». Наступного дня Марк зустрівся з Джоном, а.к.а. Джеймсом Беллом, і пішов разом із ним зі школи до дантиста. Після прийому у лікаря вони вдвох вирушили до торгового центру, де й провели разом решту дня. По поверненні додому Марк першим ділом кинувся до комп'ютера та зайшов у чат. Там на нього вже чекало повідомлення від Джанет: «За тобою стежили наші агенти, і ти чудово впорався із завданням та пройшов своє перше випробування. Тепер я можу розповісти тобі, чому Джеймс Белл, він же твій друг Джон, такий важливий». Крім того, жінка детально описала, в що був одягнутий Марк, як поводився і все таке інше. Хлопець зрозумів, що за ним дійсно слідкували. Як пояснила Джанет, це робили агенти, які стежили за ним увесь час під виглядом водіїв автобусів, вчителів та листонож. Отже, що ж там за історія із Джоном? Чому він такий важливий для уряду? Ну що ж, приготуйтесь, дорогенькі. Зі слів Джанет, на дні Атлантичного океану знаходиться великий сейф, про який знають лише кілька країн. Усередині даного сейфу знаходяться 568 мільярдів фунтів стерлінгів, які належать королеві Британії. І лише одна людина на всій планеті має доступ до цього сейфу. І ця людина – Джеймс Белл.
Далі більше, аби сейф відкрився, тіло Джона або ж Джеймса Белла має знаходитись перед сейфом. Тоді спеціальний сканер просканує його, і сейф відчинить свої дверцята. Попри всю абсурдність даної історії, Марк у неї повірив. Мабуть, через те, що він дійсно вірив цій Джанет, тому що був переконаний, що вона в принципі існує. Він не міг інакше пояснити для себе, звідки вона знала, у що він був одягнений, куди ходив, та й взагалі, здавалося, знала про нього усе. Тож, коли Джанет дала Марку останній тест, незважаючи на те, наскільки він був шокований тим, що мав зробити, то погодився. Хлопець дійсно вірив, що робить це для уряду. Ну що ж, як ви вже, мабуть, здогадалися, Марку потрібно було вбити Джона на прізвисько Джеймс Белл. Причому так звана Джанет додала, що у Джеймса Белла насправді неоперабельна пухлина мозку, і він і так би міг померти будь-якого дня. Ось тільки якщо про це би дізналися інші країни, то вони би змогли викрасти його тіло і використати або отримати доступ до сейфу. Аби цього не сталося, уряд має завчасно покінчити з життям хлопця і взяти під контроль його тіло та відкрити сейф. Якщо Марк пройде цей тест, то перейде до етапу ініціації в Лондоні, де зустрінеться із королевою і отримає свою першу зарплату у розмірі мільйона фунтів стерлінгів, а також офіційно стане бойфрендом Джанет. Марк написав: «Так, я готовий це зробити». На що його кураторка відповіла: «Добре, твоє нове ім'я агент 47695, і тобі потрібно купити великий ніж». Пізніше Джанет додала, що для останнього тесту є код скасування 6969. І якщо у будь-який момент Марк почує, що хтось скаже йому цей код, це означатиме, що операція скасовується, і він не повинен вбивати Джона. Також Джанет сказала, що буде однією з перших, хто прибуде на місце події. Вона буде одягнена як детектив і подбає про те, щоб Марка не заарештували. 3 червня близько 11 ранку Марк і Джон зустрілися на автовокзалі. Марк повів Джона провулком, яким Джанет наказала йому йти, аби скоїти вбивство. Як тільки вони опинилися на вказаному місці, Марк розвернувся, схопив Джона за плече, витягнув ніж і вдарив друга у живіт. Марк після того, як дав свідчення про те, що сталося, запитував поліцейських, коли Джанет буде тут, і ніхто не розумів, що він верзе, яка ще Джанет. А після того, як Джон пережив напад і сказав, що Марк був тим, хто напав на нього, Марк сказав поліцейським: «Знаєте, ви повинні знайти Джанет, вона єдина, хто може пояснити, що тут відбувається». Але Джанет так і не з'являлася, адже Джанет взагалі не існувало, як і Рейчел, як і Кевіна, як і Джеймса Белла, ну і ще 189 акаунтів в чаті, з якими Марк щодня взаємодіяв. Трохи пізніше було встановлено, що усі ці фейкові акаунти контролювалися однією людиною, і цією людиною був ніхто інший, як Джон. Так, той самий Джон, який ледь не помер від руки свого друга Марка. Коли Джону пред'явили всі дані та записи чату, які чітко показували, що він стоїть за всіма акаунтами, хлопець зізнався у скоєному.
Джон сказав, що ніколи не хотів маніпулювати Марком, що коли він приєднався до чату та побачив фотографію Марка, то просто закохався у нього, тож хотів стати ближче, але просто не знав як. Тоді Джон і створив Рейчел, аби зблизитися із Марком, але зрештою почав ревнувати Марка до Рейчел, тому вбив Рейчел за допомогою Кевіна. Джон не очікував, що Марк у це повірить. Він думав, що той зрозуміє, що все це вигадка, коли він залучить цього переслідувача, який викрадає і вбиває Рейчел. Але коли він побачив, що Марк повністю повірив у все, Джон збагнув, що Марк неймовірно довірливий і що він готовий повірити практично у будь-що. Тож незабаром Джон створив Джанет, яка повністю контролювала Марка. На початку Джон використовував Джанет просто для того, щоб Марк проводив більше часу із Джоном. Він мав бути охоронцем Джеймса Белла, яким насправді був сам Джон. Коли Джон почав відчувати провину за те, що він робив із Марком, то зрозумів, що немає хорошого виходу з цього. Принаймні без того, щоб не викрити себе і не втратити таку дорогоцінну для нього дружбу із Марком. Тож Джон вирішив, що єдиний спосіб покінчити із цим – померти. Реально померти. І саме тоді він попросив Джанет змінити сценарій захисту Джеймса Белла на вбивство Джеймса Белла. Хоча у той день, коли на Джона мали напасти, в останній момент він збирався озвучити код скасування, але так ним і не скористався. Джон буквально був готовий померти, аби захистити свої стосунки із Марком. Марк, звісно, міг підозрювати, що щось не так із Джанет, або навіть із Кевіном чи Рейчел, але він і подумати не міг, що за всіма цими акаунтами стоїть його друг Джон. Він дізнався про цю зраду лише на суді, коли Джон знову зізнався, що стоїть за всіма цими людьми, з якими спілкувався Марк. Коли Марк почув це вперше, то просто стояв з відкритим ротом, а потім сказав: «Я був таким дурнем». Марка засудили за замах на вбивство, але він провів у в'язниці лише 8 місяців. Потім йому дали двомісячний випробувальний термін, протягом якого він міг виходити в інтернет лише під наглядом і не мав права заходити у чати. А Джон був визнаний винним у підбурюванні до власного вбивства, в чому ще, до речі, нікого не звинувачували, тож це був перший такий випадок із загальновідомих у країні. Джон не потрапив за ґрати, але отримав 3 роки випробувального терміну, під час якого не мав права користуватися інтернетом без нагляду, а також не мав права заходити у чати. Також кожен з хлопців отримав заборонну постанову щодо іншого, тож до кінця життя вони жодним чином не мають взаємодіяти між собою. Ось така історія, дорогенькі. Якщо ви додивилися це відео аж до цієї секундочки, дякую. Ви найкращі. Бережіть себе та своє ментальне і фізичне здоров'я. Побачимось.